Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Говорити зараз будемо про справи міжнародні, обговорювати найсвіжіші заяви від світових лідерів. І на прямий зв'язок зі студією виходить директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія, доброго ранку.
Бачите, зовсім нещодавно з вами говорили в нашому ефірі в четвер, якщо я не помиляюся, правда, і про те, що Путіна тепер називають військовим злочинцем, і не хто-небудь, а пан Бессент, принаймні він погодився із таким формулюванням, і про те, що кардинально змінюється риторика команди Трампа щодо Росії, і також сьогодні на продовження цієї теми будемо говорити, і про те, що Сі Цзіньпін з Путіним зустрічається, приїхав на парад, ну от, власне, зараз цей парад відбувся.
Так.
Але розпочати я з вами хочу з іншого, з того, що до Києва от сьогодні вранці буквально прибули лідери європейських країн, хочуть зустрітися в рамках коаліції рішучих і президент Франції Еммануель Макрон, і прем'єр Польщі, і Великої Британії, і також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Скажіть, чого від цих зустрічей чекати? Тому що Еммануель Макрон підтверджував, що дійсно в Києві сьогодні відбуватиметься саміт так званої коаліції рішучих у гібридному форматі. Будь ласка, поясніть.
Цікава насправді ініціатива, коли четверо, я б сказав, найбільш потужних лідерів європейських країн приїхали до Києва, і для мене, наприклад, показова присутність Дональда Туска. Ну, у неї є своя логіка, тому що, з одного боку, Польща наголошувала, що вона не буде відправляти солдатів до України, а з іншого боку, за тиждень в Польщі президентські вибори, перший тур, і однопартієць Дональда Туска Рафал Тшасковський має високі шанси в цілому на перемогу. Тому, відповідно, я думаю, що тут ця зустріч, вона в цілому вся присвячена політичній доцільності. Ну, я б не радив нашим, як сказати правильно, глядачам чи слухачам, нашим споживачам інформації очікувати, що Фрідріх Мерц зразу витягне з портфелю контракт на постачання Таурусів.
Тауруси або Тауруси, так.
Так, я думаю, що цього не буде. Європейські політики в даному випадку вони обрали місцем проведення зустрічі Київ для того, щоб показати власну рішучість своїм виборцям, для того, щоб показати Сполученим Штатам, що вони теж мають власні інтереси, і Сполучені Штати мають їх враховувати. І це для них процес подолання страху у відносинах з Росією. Це теж треба визнавати, це треба вітати, це треба заохочувати, це треба всіляко підтримувати. Це для мене абсолютно зрозуміло. Але, от розумієте, особливість подібних самітів в тому, що люди зустрічаються, говорять правильні слова, Але, ну, це, власне, і є політика. Ну, не завжди вона закінчується якимись такими масштабними договорами. Як.
Принаймні одразу. Слухайте, ну і про 30-денне перемир'я, цю велику ініціативу, я також хочу з вами її обговорити. Агенція Reuters написала, США та Європа запропонують Москві нове перемир'я. Сполучені Штати і їхні європейські союзники закінчують роботу над пропозицією про 30-денне припинення вогню, котра у випадку відмови з боку Російської Федерації призведе до спільного запровадження нових санкцій проти Москви. Ще раз нагадаю, агенція Reuters з посиланням на власні джерела. Власне, Мерц, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, також говорив про вирогідність укладання 30-денного перемир'я, і при цьому в найближчі дні це має відбутися, його Більд цитувало. Звідки такий оптимізм у Мерца? Що ви про це думаєте? Чи вдасться, чи ні? Тому що Пєсков вже відреагував. В інтерв'ю ABC News, здається, сказав, що Росія не піде на 30-денне перемир'я, поки Захід не припинить постачання зброї Україні. Ха-ха-ха, це я йому так відповідаю.
Ну, звичайно, не припинить постачання зброї Україні, але ж при цьому, ну, розумієте, Пєсков може говорити про припинення постачання зброї Україні, а чомусь, а Захід як, наприклад, може сказати, щоб КНДР припинила постачати Росії снаряди? І, ну, от Захід зробить таку заяву, а що далі? Який далі наступний крок? Санкції якісь проти КНДР, так там, вибачте, практично всі громадяни живуть, ну, в умовах авторитарної держави, там особливих таких просторів для маневру немає. Тому натиснути буде, ну, на КНДР складно, правда? А на Захід можна от таким чином впливати. Тому це Росія веде політичну гру, і вона, розумієте, вона просто не може сказати Заходу просто ні. Тому що, якщо, розумієте, в дипломаті, якщо дипломат говорить ні, то він фактично зазнає своєї професійної поразки. Росія ж зацікавлена в тому, щоб водити, даруйте, козу в відносинах дипломатичних і якомога більше, якомога частіше шукати пункти протистояння, пункти суперечностей між ким? Між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, всередині сімки, ну, між Європейським Союзом та Британією, як завгодно. Але все, що завгодно робити, але щоб єдності Заходу не було.
І в цьому контексті дуже цікаво, як Трамп зараз реагуватиме на візит Сі Цзіньпіна до Москви, на те, як Путін ручкався з Сі Цзіньпіном, і на заяву Сі Цзіньпіна з одного боку про якусь там справедливу угоду, на яку сподівається Китай, а з іншого боку про те, що Китай є другом Російської Федерації, зараз не дослівно, але, наскільки я пам'ятаю, про те, що Китай і Росія зараз об'єднуються і виключають із цього процесу Сполучені Штати Америки. Я не бачила якоїсь яскравої реакції від Трампа і від Білого дому. А чому?
Ну як ви хочете реакцію від Дональда Трампа, коли його носом тикають в калюжу?
Ну, огризнувся би хоч, чи що, він такий емоційний.
Навіть якщо це калюжа, якщо <laughs> ну, емоційність і завищена самооцінка – це, знаєте, речі між собою пов'язані, але ж вони не настільки от безпосередньо.
Біда. Так.
Тобто можна говорити про те, що за великим рахунком Трамп, ну, його розрахунки всі, вони не були здобуті, ну, тобто не були реалізовані. Тобто Трамп вже вів свою політику з розрахунку на те, що Росія і Китай, вони між собою мають якісь суперечності і, в принципі, зможе якось Америка відірвати Росію. І тут ці загравання і розмови про можливе відновлення авіаперевезень, і можливість, ну, і розширення штату посольств до нормального, і спільні голосування в Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
А тут бах, приїжджає Сі Цзіньпін і показує, що Вова мій васал, а не твій потенційний партнер. От і все. Все дуже просто і промовисто.
Так якщо Вова його васал, чого ж він не поговорить з Вовою, щоб Вова закінчував, завершував цю війну? А я хочу з вами про цю справедливу...
А Путін не може зараз завершити війну з тієї простої причини, що його економіка стала на воєнні рейки, і просто так, ну, тобто багато, ну, економічних проблем, по суті, вони всередині Росії. Росію зараз рятує тільки те, що вони живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». І так живуть десятки мільйонів російських громадян. Але, ну, з одного боку.
Проте ми ж не можемо теж усвідомлювати, ну, тобто, але ж так теж не може тривати до віку. Я взагалі вважаю, що Сі приїхав до Москви і з таким достатньо тривалим візитом, саме усвідомлюючи, що Путін зараз особливо смикатись нікуди не зможе. І Китай зможе заходити грошима, щонайменше, і отримувати російську власність задешево. Тобто одна справа купувати задешево нафту, а інша справа купувати можливості її видобутку.
Угу.
І там будувати силу Сибіру, ну, зараз користуватися тим, що газ не дуже, в принципі, користується попитом в Європі. Тобто Китай, ну, я думаю, насамперед в цьому сенсі діє, ну, просто надзвичайно прагматично.
Слухайте, от я вас насправді слухаю і думаю, це Російська Федерація розгончик взяла, зупинитися не може, але за законом жанру десь має бути величезне дерево або прірва. І от чи стане оцією прірвою для Російської Федерації Китай? Для мене відкрите питання. Я хочу повернутися насправді до ідеї цієї справедливої мирної угоди щодо України, яку озвучив Сі Цзіньпін, і агенція Bloomberg про це написала. Тому що пишуть, що вказав Сі, що Китай сподівається на справедливу мирну і зобов'язуючу мирну угоду, буде прийнята всіма зацікавленими сторонами ця угода і досягнута шляхом діалогу. Власне, написали також, що ця заява – перший випадок, коли китайський лідер особисто виклав бачення КНР на завершення війни проти України. Але скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це просто таке ввічливе формулювання, чи дійсно Сі Цзіньпін на щось натякає?
Перш за все, згадаємо про те, що Сі заявив про те, що, ну, що умовою завершення, як вони говорять, російсько-українського конфлікту має бути усунення його першоджерел. Так?
Так.
І, відповідно, ну, тут ці першоджерела кожен сам може тлумачити так, як він хоче. Хтось говорить про існування НАТО, хтось про існування незалежної України, хтось взагалі про все, що говорив, ну, в принципі, останнім часом Путін, Лавров і всі інші. Тобто Китай, знаєте, він залишає простір для тлумачення.
Угу.
І це ознака достатньо професійної дипломатії, це треба цьому віддавати належне, я б сказав.
Многозначно. Це хороші тексти, да? Вони ж відрізняються багатозначністю. Хорошу книгу, коли читаєш, то чим більше там багатозначності, тим крутіше, бо ти думаєш те, про що можеш подумати, що твої мізки можуть дозволити тобі подумати.
Так.
Ну, власне. Добре, тоді давайте повернемося до відносин Сполучених Штатів і України. Ми пам'ятаємо, що Зеленський поговорив телефоном із Трампом. І фактично, наскільки я зрозуміла, була узгоджена позиція про оце саме 30-денне перемир'я. А ще Зеленський сказав про те, що Україна зараз активно співпрацює з Сполученими Штатами. Говорив я із президентом Трампом, ми всі на зв'язку, наші команди працюють разом, і так має бути, так сказав президент. Знову таки нагадав про санкції, які будуть застосовані в разі, якщо Російська Федерація не погодиться на перемир'я. А мені цікаво, чи дійсно Україна зараз настільки налагоджує відносини зі Сполученими Штатами, і що знову-таки на це найбільше вплинуло? Те, що Сі Цзіньпін поїхав до Москви, і про це ми з вами говорили, те, що була підписана угода про копалини, а це важливий документ для Трампа. Ось я це зробив, є чим звітувати перед виборцями. Або щось іще, будь ласка, поясніть.
Я думаю, що Україна зараз намагається, абсолютно справедливо намагається використати ситуацію, коли підписано цю угоду багатостраждальну. І, відповідно, це, ну, якраз політично це треба використовувати і з цим активно працювати. Тому що це те, що, ну, знаєте, угода не ідеальна, але її політичний компонент, він зараз має перевищувати для нас військово-політичний над економічним. Тому що, ну, в нинішній умові, в нинішній ситуації в Україні, знаєте, особливо смикатись не доводиться. Так, будемо називати речі своїми іменами. Але тут проти нас грає те, що у Трампа немає якоїсь чіткої позиції, він завжди буде, ну, шукати якісь нові і нові варіанти і шукати нові і нові можливості для того, щоб для себе отримати якусь додаткову вигоду, для того, щоб він, ну, знаєте, він був завжди, так би мовити, згори. І тут я думаю, що якраз є така ситуація, де Україна, вона має не просто зосереджуватись на діалозі з Трампом, а намагатися шукати нові і нові варіанти для себе. Ну, дивіться, от сьогодні до нас приїхали ці європейські лідери, і вони будуть у нас в Україні, ну, проводити цей саміт коаліції рішучих. Це дуже добре. Але я думаю, що з цим потрібно пов'язувати не тільки політичні моменти, а й моменти економічні. І нам треба все більше і більш активно говорити про те, що ми зацікавлені у інвестиціях в нашу промисловість, що нам, ну, що Україні не цікаво просто бути реципієнтом фінансової допомоги, а ми претендуємо на якісь більші, ну, більш активні речі, більш насичені речі, якщо хочете. Тобто, що у нас є промисловий потенціал. Тобто, ця сума в мільярд євро з російських активів, з дивідендів з російських активів, це, ну, з одного боку достатньо суттєво, але все-таки, ну, в обсягах України і в обсягах російсько-української війни це, ну, не крапля в морі, а так, стакан води.
Угу. 1,9 мільярда, да, вчора ухвалило це рішення. Угу. Угу.
Тому нам треба, знаєте, нам треба грати, як шахи грають на кількох дошках, тільки не в стилістиці Остапа Бендера.
Грати чесно.
Тобто, ну, і одночасно, тобто це має бути одночасна гра із Європейським Союзом, із Сполученими Штатами, із Канадою, з Великою Британією, і з Японією. Ми вже, ну, ясно, що ми не будемо зараз грати з Китаєм, це зрозуміло, тому що в нинішній ситуації треба просто шукати десь спільну позицію, наприклад, з Європейським Союзом, як ми це можемо зробити. І тоді далі вже відповідним чином рухатись. Але те, що ми маємо відстоювати національні інтереси, і серед цих національних інтересів, крім збереження нашої незалежності, створення якомога більшої кількості інструментів для відновлення України, що після завершення бойових дій, що навіть під час зараз, ну, даруйте, зализування ран, це теж запит, який має бути чітко реалізований.
Угу. Красива, правильна аналогія – грати в шахи на кількох дошках і грати за правилами. До речі, не нами придуманими правилами, тому що в шахи грають дуже-дуже давно, і ця гра має сенс, якщо дотримуватися цих правил. Власне, ще одну подію я хотіла з вами обговорити. Вчора було оголошено, що створюють спецтрибунал щодо злочинів Росії. Міністри закордонних справ Європейського Союзу у Львові зустрічалися і про це оголосили, про це домовилися спочатку. Запустять цей спецтрибунал у Люксембурзі буквально вже наступного тижня. А скажіть, наскільки це зараз потужно, важливо і взагалі це якось впливає рішення на Путіна і його поплічників?
Знаєте, я думаю, що багато скептиків скажуть, що та, ну, це все дрібниці, це йому це як слону дробина і так далі. Але, дивіться, є один важливий і вагомий момент, на який треба звертати увагу. Як би ми не оцінювали рішення Міжнародного кримінального суду від березня 23-го року про ордер на арешт Путіна, але яке зрештою призвело, ну, потім є і ордер на арешт Нетаньягу. Я розумію, що ці ордери працюють недосконало. Я розумію, що є політична доцільність.
Але лише сліпий не бачить, що інтенсивність поїздок Путіна суттєво зменшилася.
Угу.
І це факт, розумієте? Це реальність. Ми маємо просто тверезо це розуміти, що те, що українці ініціювали це створення цього трибуналу і українці продемонстрували наявність високої юридичної потужності, це наш плюс. І ясно, що будуть проходити завжди аналогії з Нюрнберзьким трибуналом, навіть не з Токійським, а з Нюрнберзьким. Але Росія ще на сьогоднішній момент не зазнала такої поразки. Проте створення цих юридичних рішень – це, на мою думку, суттєвий крок в процесі створення нового світового порядку. Ми зараз не просто живемо всередині російсько-української війни. Ми живемо в умовах зламу того світового порядку, який існував до, власне, початку російської агресії проти України в 2014 році, існував після 1945 року. І далі тепер ми, в принципі, можемо, ну, дивитися на те, що відбувається зараз, і говорити про різні речі. Тобто ми маємо нарощувати власну суб'єктність для того, щоб не загубитися в новому світі, можливість створення якого захищають Сили оборони України.
Угу. Дуже вам дякую, пане Євгене, за коментарі. Звісно, ми уважно будемо стежити за тим, про що домовлятиметься сьогодні в Києві коаліція охочих або коаліція рішучих, ще її називають. Директор Інституту світової політики Євген Магда спілкувався зараз зі мною. І перед тим, як попрощатися з вами, хочу також сказати, друзі, от щойно побачила інформацію, що держсекретар США Марко Рубіо зустрівся із міністром закордонних справ Німеччини Йоганом Вадефулем, і обговорювали вони шляхи завершення війни Росії проти України. Зустрілися вони ось буквально щойно. Це була перша, ані, даруйте, телефоном вони розмовляли, і це була перша телефонна розмова керівників зовнішньополітичних відомств Сполучених Штатів і Німеччини після призначення Вадефуля. Зазначили в Держдепартаменті, що Рубіо та Вадефуль поспілкувалися щодо спільних пріоритетів, зокрема щодо завершення війни в Україні і необхідності збільшення оборонних видатків із боку європейських країн. Ну а напередодні Вадефуль прибув до Львова зі своїм першим візитом на неформальну зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. Ми щойно про це говорили, про цю зустріч і важливі ухвалені там Рішення. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявляв, що планує відвідати Україну найближчим часом. Ну, от, власне, це сталося. Сьогодні Мерц, і не тільки Мерц, у Києві. Уважно стежимо за розвитком подій. Прощаюся з вами на сьогодні, друзі. Тижнем наступним обов'язково почуємося. Я вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.